Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях із дослідником. Пропоную вашій увазі другу главу із книги «Приманка сатани» Джона Бівера «Велика образа». Приємного прослуховування. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне, а хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Матвія, двадцять четвертий розділ. У цьому розділі Євангелії від Матвія Ісус дає ознаки кінця віку. Його учні спитали, яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Більшість людей погоджується, що ми живемо в період пришестя Ісуса Христа. Марно намагатися визначити фактичний день Його повернення. Це знає лише Отець, але Ісус сказав, що ми знатимемо цей період, і цей період уже настав. Ніколи раніше ми не бачили, щоб така кількість біблійних пророцтв сповнювалася в церкві, в Ізраїлі і у світі. Тож ми можемо впевнено сказати, що перебуваємо у період часу, який Ісус описав у Матвія двадцять чотири. Зверніть увагу на одну із ознак його очікуваного повернення. І багато хто в той час спокусяться. В англійській Біблії спокусяться і образяться. Не мало, не дехто, а багато. Спочатку ми маємо запитати, хто ж ці ображені люди? Чи вони християни, чи просто суспільство загалом? Ми знаходимо відповіді, коли читаємо далі. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Грецьке слово для любові у цьому вірші – це агапе. У Новому Заповіті є декілька грецьких слів для визначення поняття любов, але два найпоширеніші – це агапе та філео. Філео визначає любов поміж друзів. Така любов є дружньою прихильністю, для неї є певні умови. Філео каже: ти почухаєш мені спину, і я почухаю тобі, або ти поводишся зі мною доброзичливо, і я зроблю те саме. А агапе – це любов, яку Бог виливає в серця своїх дітей. Це та сама любов, яку дарує нам Ісус, вона безумовна. Вона не ґрунтується на вчинках, справах або взаємності. Це любов, що віддає навіть тоді, коли її відкидають.
Без Бога ми не можемо любити тільки егоїстичною любов'ю, такою, що вмирає, якщо її не приймають або вона невзаємна. Однак агапе любить попри все. Агапе – це любов, яку Ісус вилив на нас, пробачивши нам на хресті. Отже, багато, про яких каже Ісус, стосується християн, в яких охолола агапе. У моєму житті був час, коли я робив усе, що міг, щоби показати свою любов до певної людини. Але здавалося, що кожного разу, коли я простягав до людини свою любов, у відповідь отримував удар критики та грубого поводження зі мною. Це тривало місяцями. Одного разу мені все це набридло. Я скаржився Богові: з мене досить, тепер ти маєш поговорити зі мною про це. Кожного разу, коли я виявляю до цієї людини твою любов, у відповідь отримую лише гнів. Господь почав говорити зі мною. Джоне, ти маєш розвивати віру в любов Божу. Що ти маєш на увазі? Спитав я. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, пояснив він. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне, а роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. До Галатів шостий розділ, восьмий дев'ятий вірш. Нам потрібно усвідомити, що коли ми сіємо Божу любов, ми пожнемо Божу любов. Потрібно розвивати віру в цей духовний закон, хоча ти, можливо, і не пожнеш із того поля, на якому сіяв, або пожнеш, але не так скоро, як хотілося би. Господь вів далі. У годину найбільшої потреби мої найближчі друзі покинули мене. Іуда зрадив мене, Петро відрікся від мене, а решта втекли, рятуючи своє життя. Лише Іван слідував віддалік. Я піклувався про них понад три роки, годував їх і навчав. Однак, коли я помер за гріхи світу, я пробачив усім. Я звільнив усіх від моїх друзів, що покинули мене, до римських воїнів, які розіп'яли мене. Вони не просили прощення, проте я подарував їм його. Я мав віру в любов Отця. Я знав, що, посіявши любов, пожинатиму любов багатьох синів і дочок царства. Завдяки моїй жертовній любові вони любитимуть мене. Я сказав: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Матвія п'ятий розділ із сорок четвертого по сорок сьомий вірш.
Великі очікування. Тоді я зрозумів, що любов, яку я дарував, сіється до духа, і врешті-решт я пожинатиму ці зерна любові. Я не знав звідки, але знав, що врожай прийде. Тож, коли людина, яку я любив, не відповідала взаємністю, я більше не сприймав це як невдачу. Я отримав свободу любити цю людину навіть більше. Якби більше християн зрозуміли це, вони б не здавалися б і не ображалися. Але зазвичай це не та любов, у якій ми ходимо. Ми ходимо в егоїстичній любові, яка легко розчаровується, коли наші очікування не виправдовуються. Якщо я чогось очікую від певних людей, ці люди можуть мене підвести, причому так само, як і не виправдати моїх очікувань. Але якщо я нічого ні від кого не очікую, усе, що мені дають, я сприймаю як благословення, а не як заборгованість. Ми схильні ображатися, коли вимагаємо певної поведінки від людей, з якими маємо стосунки. Що більше наші очікування, то більше шансів бути ображеними та скривдженими. Стіни захисту. Розлючений брат протиставиться більше за місто твердинне, а сварки немов засуви замку. Приповісті вісімнадцять дев'ятнадцять. Ображеного брата чи сестру завоювати важче, ніж укріплене місто. У минулому навколо міст будували стіни. Ці стіни забезпечували місто захистом. Вони утримували небажаних мешканців і загарбників поза межами міста. Усі ворота в місто ретельно перевірялися. Ті, хто мав заборгованість за податками, не допускалися в місто до моменту їх сплати, а ті, кого вважали загрозою здоров'ю містян чи безпеці міста, залишалися поза стінами. Ми будуємо стіни, коли нам боляче, щоб захистити своє серце і запобігти будь-яким майбутнім пораненням. Ми стаємо розбірливими і не впускаємо тих, від кого боїмося зазнати болю та ран. Ми фільтруємо усіх, хто, як ми гадаємо, нам щось винен. Ми не впускаємо їх, доки вони повністю не сплатять свої борги. Ми відкриваємо наше життя лише тим, хто, як ми вважаємо, перебуває на нашому боці. Однак часто ці наші люди і самі ображені. Отже, замість допомоги ми додаємо каміння на наші вже наявні стіни. Ми не усвідомлюємо, коли це трапляється, але ці стіни захисту перетворюються на в'язницю. На той момент ми не лише надмірно обережні щодо того, кого впускати у нашу фортецю, а й самі так налякані, що не можемо вийти за її стіни. Ображені християни зосереджуються на самих собі і на самоспостереженні.
Ми ретельно охороняємо свої права і особисті стосунки. Ми використовуємо нашу енергію для того, щоб переконатися, що в майбутньому не зазнаємо болю і травм. Якщо ми не ризикуємо бути пораненими, ми не можемо виявляти безумовну Божу любов, бо безумовна любов дає іншим право завдавати нам болю. Любов не шукає свого, але ображені люди стають дедалі більш егоїстичними та самодостатніми. У такій атмосфері Божа любов холоне. Природним прикладом цього є два моря у святій землі. Галілейське море вільно приймає і віддає воду. Воно рясно сповнене життям, сприятливе для існування безлічі різних видів риб і рослин. Води Галілейського моря течуть через річку Йордан, впадаючи у Мертве море. Але Мертве море лише бере воду, проте не віддає її. У ньому немає ні живих рослин, ні риб. Живі води Галілейського моря стають мертвими, змішуючись зі стоячою водою Мертвого моря. Неможливо зберегти життя, якщо тільки тримати його в собі, його потрібно віддавати. Отже, ображений християнин – це той, хто приймає життя, але через страх не може його віддати. У результаті навіть те життя, що входить до нього, перетворюється на стоячі води в стінах в'язниці образи. Новий заповіт називає ці стіни твердинями. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. Друге послання до Коринтян, десятий розділ, четвертий-п'ятий вірш. Ці твердині створюють певними моделями мислення, які обробляють усю вхідну інформацію. Хоча спочатку вони були споруджені для захисту, і з часом вони стають джерелом муки та спотворення, бо воюють проти знання або пізнання Бога. Коли ми фільтруємо все через минулий біль, відмови та досвід, ми виявляємо, що вірити Богові неможливо. Ми не віримо, що Бог має на увазі саме те, що говорить. Ми сумніваємося у Його благості та вірності, оскільки судимо про Нього за стандартами, встановленими в нашому житті іншими людьми. Але ж Бог не людина, щоб неправду казати. Числа двадцять три дев'ятнадцять. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Ісая п'ятдесят п'ять вісім. Ображені люди можуть знаходити уривки зі Святого Письма, щоб обстоювати свою позицію, проте це неправильне використання Божого Слова. Пізнання Божого Слова без любові є руйнівною силою, бо воно надимає, сповнює нас гордістю та робить законником.
Гордість змушує нас виправдовуватися, а не каятися в непрощенні. Це створює атмосферу, в якій нас можна обдурити, бо знання без любові до Бога призводить до омани. Ісус попереджає про фальшивих пророків одразу після того, як говорить, що багато в той час спокусяться, образяться. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Матвія двадцять чотири одинадцять. Зведуть багатьох? Хто ці люди? Відповідь – ображені, у котрих охолонула любов. Матвія двадцять чотири дванадцять. Фальшиві пророки. Ісус називає фальшивих пророків вовками у овечій одежі. Матвія сім п'ятнадцять. Це корисливі люди, які шукають свого. Зовні вони схожі на християн, овеча шкура, але мають вовчу натуру. Вовки люблять тинятися навколо овець. Їх можна знайти як серед парафіян, так і за кафедрою церкви. Ворог посилає їх проникати в громади і обманювати. Їх потрібно пізнавати за їхніми плодами, а не за вченням чи пророцтвами. Часто вчення може здаватися здоровим, тоді як плодів у їхньому житті та служінні немає. Служитель або християнин – це те, чим він живе, а не те, що проповідує. Вовки завжди переслідують поранених і молодих овець, а не здорових і сильних. Ці вовки кажуть людям, що ті хочуть почути, а не те, що їм потрібно почути. Таким людям не цікаво обґрунтоване здорове вчення, вони хочуть, щоб хто-небудь лестив їхньому слуху. Подивімося, що Павло говорить про останні дні. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді нелюбовні, запеклі», в англійській Біблії ті, що не пробачають. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Друге до Тимотея, третій, четвертий розділи. Зверніть увагу, що вони матимуть вигляд благочестя або християнства, але вони відрікатимуться його сили. Як вони відрікатимуться його сили? Вони заперечуватимуть, що християнство може змінити їх із людей, які не пробачають, на тих, хто може пробачити. Вони вихвалятимуться тим, що є послідовниками Ісуса, та розказуватимуть про свій досвід народження згори, але вони не дозволять тому, чим вихваляються, проникнути в їхні серця і виховати в них характер Христа.
Інформаційне покоління. Павло міг пророче передбачати, що ці обмануті чоловіки й жінки завзято прагнутимуть знань, але водночас вони залишатимуться незміненими, бо ніколи не застосовують ці знання. Павло говорив, що вони завжди вчаться та ніколи не зможуть прийти до пізнання правди. Друге до Тимотея три сім. Якби ж Павло був живий сьогодні, він сумував би, побачивши, що його пророцтво збулося. Він побачив би, як безліч чоловіків і жінок відвідують конференції, семінари, церковні служіння, накопичуючи знання священного писання. Він спостерігав би, як вони полюють на нове об'явлення, щоб жити більш егоїстично, більш успішно. Він побачив би, як служителі тягнуть один одного до суду із праведних причин. Він побачив би, як християни в публікаціях, теле- та радіопередачах нападають на чоловіків і жінок Божих, відверто називаючи їхні імена. Він побачив би, як харизмати бігають з однієї церкви в іншу, щоб уникнути образ. Усі вони відкрито визнають панування Ісуса, натомість самі не вміють прощати. Павло взивав би до них: «Покайтесь і звільніться від свого обману, ви самолюбне покоління лицемірів». Немає ніякої ваги, наскільки ви в курсі нових откровень з багатьох семінарів та біблійних шкіл, які ви відвідували, або скільки книжок ви прочитали, або навіть скільки годин ви молитесь і вивчаєте Слово Боже. Якщо ви ображені, не пробачаєте людям і відмовляєтеся каятися у цьому гріху, ви не пізнали істини. Ви перебуваєте в стані омани і плутаєте інших своїм лицемірним способом життя. Незалежно від того, яке об'явлення ви маєте, ваш плід говорить зовсім про інше. Ви стаєте джерелом, що вивергає гіркі води і приносить обман, а не істину. Зрада. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Матвія двадцять чотири десять. Спробуємо дослідити це твердження. Якщо ми уважно подивимось, то побачимо певний розвиток. Образа призводить до зради, а зрада – до ненависті. Як зазначалося раніше, ображені люди будують стіни для захисту. Ми починаємо думати лише про самозбереження. Ми мусимо захистити і вберегти себе за будь-яку ціну. Це робить нас здатними на зраду. Коли ми зраджуємо, то шукаємо власного захисту чи вигоди через когось іншого, переважно когось, із ким маємо стосунки. Отже, зрада в Царстві Божому – це коли людина, що вірує, прагне власної вигоди або захисту через іншого вірянина. Що ближче стосунки, то болючіша зрада.
Зрада є серйозним порушенням завіту. Коли відбувається зрада, стосунки неможливо поновити без справжнього покаяння. Тоді зрада призводить до ненависті із серйозними наслідками. Біблія чітко говорить, що кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. перше Івана три п'ятнадцять. Як сумно, що сьогодні ми знову і знову знаходимо серед вірян приклади образи, зради та ненависті. Це так поширено в наших домівках і церквах, що вже вважається нормальною поведінкою. Ми стали такими байдужими, що вже не засмучуємося, коли бачимо, що один служитель подає до суду на іншого. Нас уже не дивує, коли християнські пари розлучаються, пред'являючи одне одному судові позови. Церковні розколи є загальними і передбачуваними. Служіння перетворилося на політику небувало високого рівня. Її маскують, прикриваючи вищими інтересами Царства Небесного або церкви. Християни захищають свої права, переконуючись у тому, що з ними не поводяться погано та їх не використовують інші християни. Невже ми забули заклик Нового Заповіту? Тож уже для вас сором зовсім, що суди між собою ви маєте. Чому краще не терпите кривди? Чому краще не маєте шкоди? Перше до Коринтян шість сім. Невже ми забули слова Ісуса? А я кажу вам, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Матвія п'ять сорок чотири. Невже ми забули заповідь Божу? Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. До Филип'ян два три. Чому ми не живемо за цими законами любові? Чому ми так швидко зраджуємо замість того, щоб віддавати своє життя одне за одного, навіть ризикуючи бути обдуреними? Причина? Наша любов охолола, і в результаті ми й далі прагнемо захистити й убезпечити себе. Ми більше не можемо впевнено покладати на Бога усю нашу турботу, коли намагаємося піклуватися самі про себе. Коли Ісусу було завдано кривди, Він не відповідав злом на зло, але віддав свою душу Богові, судді праведному. Святе Письмо закликає нас слідувати Його шляхами. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб ми пішли слідами Його. Не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, Він не лихословив взаємно, а коли Він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. перше Петра два двадцять один.
Той, хто робить нас здатними. Ми мусимо довіряти Богові, а не плоті. Багато людей славлять Бога, називаючи Його джерелом свого життя, але це лише слова, бо вони живуть як сироти. Вони тримають своє життя у власних руках і водночас сповідують своїми устами «Ісус мій Господь і Бог». Ви вже бачите, яким серйозним є гріх образи. Якщо з нею не розбиратися, образа врешті-решт призведе до смерті. Проте, коли ви протистоїте спокусі образитися, Бог дає велику перемогу. Щойно ви прослухали другий розділ із книги «Приманка сатани» Джона Бевіра «Велика образа». А що із почутого доторкнулося вашого серденька, напишіть у коментарях. Ставте файники, підписуйтеся на канал, поширюйте цей подкаст у соцмережах та підтримайте розвиток каналу донатом за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!